Театральний організм, де хтось якусь позицію має на якомусь певному етапі з приводу творчості, це воно все дуже, е, як Катул казав, що все, що жінка каже своєму коханому, написано на воді. Написали, його нема. І все. І тому то дуже важливо, щоб ці всі речі, вони е, тобою знані були. Бо коли тобі здається, що ти от відстоюєш якесь те чи інше питання, ну просто кістьми ляжеш для того, щоб його вирішити. В принципі, треба таку мати відчайдушність, але е, залежить, в чому ці кості свої от кидати. В перемозі зараз над москалями? Так, інша справа. А в тому, щоб перемогти в якісь не, не, незначимі якісь речі і сказати, що стіна ця буде не такого кольору, а отакого, ну це тоді не вартує абсолютно нічого. Тому то все залежить від того вагомості тих речей, про які ми говоримо.